З одинадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року розпочато запровадження паспорта громадянина України у вигляді пластикової картки. На даний час ай ді-картку видаватимуть особам, які досягли шістнадцяти років та оформлюють паспорти громадянина України вперше. Документ видається безкоштовно.
З такої інформації розпочала розмову з нами завідувач Світловодського районного сектору управління Державної міграційної служби у Кіровоградській області Наталія Якимащенко. За словами керівника сектору, відтепер мешканці Світловодська та району матимуть можливість, не виїжджаючи за межі міста, оформити і отримати відповідні документи. У приміщенні сектору міграційної служби встановлено обладнання для оформлення біометричних документів. Механізм заміни паспорта для громадян буде втілюватись поетапно. Так, на першому етапі ай ді-картку будуть отримувати безкоштовно шістнадцятирічні громадяни. Для цього їм необхідно звернутися до відділу міграційної служби із свідоцтвом про народження, бажано також мати і ксерокопії свідоцтв про народження батьків. Це, в свою чергу, дасть можливість фахівцям більш оперативно оформити новий зразок біометричного паспорта громадянина України. На другому етапі заміни паспортів старого зразка на новий передбачається оформлення ай ді-картки в разі зміни прізвища або втрати документу. За цю процедуру вже прийдеться сплачувати кошти. Тож для отримання нового документу, що посвідчує особу, вас у Світловодському районному секторі міграційної служби сфотографують, фото відцифрують та відсканують особистий підпис. І далі в місячний термін ви отримаєте свою ай ді-картку. До речі, вже двоє світловодчан отримали нові біометричні документи. До речі, обов'язкова заміна старого паспорта громадянина України на ай ді-картку не передбачена поки що. Наталя Володимирівна, ну ми знаємо, що відтепер і у Світловодську можна оформити закордонний паспорт.
Так, відтепер і нарешті всі громадяни міста, району, будь ласка, звертайтесь до нашого підрозділу для оформлення закордонних паспортів. Не, не потрібно їхати ні в Кременчук, ні в Кіровоград, ні в Олександрію. Нарешті ця система у нас вже є, це обладнання працює, все добре.
Отже, світловодчанам не слід більше подорожувати до інших міст, аби оформити і закордонний паспорт. Грушевського, сім, колишня вулиця Калініна. Адреса Світловодського районного сектору управління Державної міграційної служби у Кіровоградській області, де фахівці допоможуть у вирішенні усіх питань. Валентина Саєнко, Костянтин Малько, спеціально для І М М, телекомпанія «Веселка».
Увага! Епідпорог захворюваності на грип та гострі респіраторні захворювання перевищено. Попереджають у санітарно-гігієнічному відділі. За період з п'ятнадцятого по двадцять друге січня за медичною допомогою з даного приводу звернулося п'ятсот дев'яносто світловодців, що вдвічі більше, ніж за попередній тиждень. З загального числа захворівших шістдесят відсотків діти. Також зареєстровано перевищення епідпорогу на п'ятдесят відсотків ще у тринадцяти адміністративних територіях нашого регіону та на шістдесят дев'ять відсотків по Кіровоградській області. Лабораторно підтверджених випадків грипу на території міста не зареєстровано. Але в області з початку епідемічного сезону зареєстровано два смертельні випадки від ускладнень грипу А, Аш один Ен один пандемічного. Враховуючи такі показники захворюваності на грип та Г Р З, знову нагадуємо про необхідність подбати про своє здоров'я та здоров'я оточуючих, а саме, у випадку проявів симптомів грипу чи Г Р З потрібно якомога швидше звернутися за медичною допомогою, мінімізувати контакти з оточуючими та дотримуватися особистої гігієни. З метою профілактики захворювань проводити провітрювання та вологе прибирання приміщень, приймати противірусні препарати або їх натуральні аналоги – часник, цибулю, напої з імбиру, малини, шипшини тощо. Уникати місць масового скупчення людей, дотримуватись правил особистої гігієни. Особливо наголошуємо про важливість виконання вказаних заходів для тих, хто входить до групи ризику – дітям до п'яти років, вагітним, людям похилого віку, а також людям, які хворіють на цукровий діабет та хронічні захворювання серцево-судинної та дихальної систем. Тож не нехтуйте заходами профілактики, аби потім не жалкувати про втрачене здоров'я.
Першого зимового місяця ми відзначаємо цілу низку свят. двадцять п'ятого січня – День Святої Тетяни. А чи святкують цей день чарівні представниці прекрасної статі, яких названо цим ім'ям? Наша творча група в гостях у відомих в місті Тетян, яких знають і поважають. Серед таких представники влади, освітньої галузі, культури, медицини, соціальної сфери, а також наші колеги-журналісти. Як виявляється, героїні нашого сюжету щасливі носити ім'я Тетяна. Крім того, кожна з представниць прекрасної статі добре знає історію заснування цього свята.
Вы знаете все, что Татьяна – это устроительница, учредительница, да? Вот. И я даже этого не знала, но, наверное, это имя влияет на мой характер. Ну, во-первых, мне очень нравится зима. Это любимое мое время года. Потому что, как писал Пушкин, Татьяна любила русскую зиму с ее холодной красой, да, и мне это очень нравится. Ну и если вернуться вглубь веков, кто это Татьяна была? Это прекрасная, образованнейшая женщина. Это третий век нашей эры. Это только страшно подумать. Казалось бы, это образованнейшая, умнейшая и красивейшая женщина, которая, ну вот как пишут святцы, она проповедовала христианскую религию. В то время правил языческий император в Риме, и он подверг ее гонениям, ее отца, ну и в итоге казнил. Но тем не менее ей приписывают такие чудные дела. Она, во-первых, была покровительницей бедных, занималась благотворительностью, просветительской деятельностью. И, конечно, дочь, которая родилась в семье консула римского, а его избирали три раза в Римской империи, это о многом говорит. Умнейшая, красивейшая, она не могла остаться незамеченной. Вот таким образом она и вошла в историю, наверное.
Я вообще счастлива, что я Татьяна, прошла, прожила такую жизнь хорошую. У меня любимый муж, двое детей, двое внучек, две внучки. Так что я думаю, что Татьяна имя такое, которое мне дали родители, оно и, и я живу с этим именем довольно долго.
В колі своєї родини ви якось відзначаєте це свято?
Не всегда. Ну так, вот, конечно, в, в эфире звучит этот день, и не спрячешься от него. Поэтому, конечно, меня и сестра моя родная поздравляет, и коллеги поздравляют. Но уже чем дальше вот в нашем обществе мы живем, тем чаще вот эти даты мы как-то вспоминаем, как праздники. Раньше, конечно, никто и не думал про этот день.
Тетяна Володимирівна, скажіть, будь ласка, що для вас означає свято День Тетяни?
Но прежде всего это воспоминания о студенчестве. Вот. Студенчество хоть было и сложное, потому что училась я в наши девяностые годы. Ну вот, и они отличались ну, сложностью и политической ситуации, и в экономической ситуации. Но, тем не менее, студенчество про- <laughs> прошло у меня весело. Вот, и воспоминания самые теплые.
А як ви зазвичай святкуєте це свято?
Ну, в связи с тем, что у меня день рождения почти совпадает <laughs> с праздником Татьяны, поэтому с- э, в кругу друзей, э, в теплой обстановке, за столом э, вспоминаем и о студенческих годах, и о том, как сейчас учи- учится молодежь, как им сейчас приходится. Вот, и очень даже прекрасно.
Вам ваше ім'я подобається?
Да, э, очень под- нравится мне мое имя, потому что оно имеет э, смысловое значение, ну, в мою жизнь принесло смысловое значение. Татьяна – это устроительница. Устроительница, ну, я думаю, не только домашнего очага. А вообще, где находится Татьяна, она все устраивает. Вот. Будет, будет она на работе, будет всякое устройство на работе, организация, и работа будет кипеть, и результаты будут достигаться. Если это дома, то это теплые отношения, это любовь, это радость, это мир в доме. Это прекрасный уют, это прекрасная обстановка. В в кругу друзей то же самое. То есть она все устраивает, она строит. И я думаю, что само имя, оно несет такое вот смысловое значение.
Ми вітаємо всіх Тетян з їх святом, а також всіх студентів, адже свята Тетяна – їх покровителька. Бажаємо душевного тепла, злагоди, добра і кохання. А для вас цей святковий репортаж підготували Тетяна Головачова та Роман Бравічів, телерадіокомпанія «Веселка».
двадцять п'ятого січня всі студенти відзначають своє свято. До Дня студента була проведена гра ка ве ен у районному будинку культури. Цього разу на сцені брали участь учасники різного віку, починаючи з початківців та закінчуючи бувалими гравцями. У грі брали участь такі команди, як «Вест», «Братани», «Ботани» та «Буріщанські сусіди» та команда «Все по-взрослому». Поважне журі очолив Роман Домбровський, голова Світловодської районної ради.
Е, Сьогодні відбулася дуже чудова подія. Зустрілися молодість і досвід. Ми, як члени журі, намагалися бути об'єктивними, але дуже важко судити, коли такі рівні класні команди на сцені.
Дуже якісна підготовка, дуже вдячні організаторам, дуже вдячні спонсорам, що надали отаку от матеріальну допомогу під час проведення цього конкурсу. Весь зал просто з захопленням сприймав той гумор, який лунав із сцени. Сподіваюся, що такі заходи будуть традиційними і світловодчани отримають максимум задоволення від споглядання таких класних команд.
Гра складалася з чотирьох головних конкурсів: привітання, розминка, біатлон та музичне домашнє завдання. Весь вечір лунав веселий сміх.
По статистике фразу «Боже, какой огромный!» чаще всего слышит маленький паук.
Глядачі цирку були шоковані, коли дресирований ведмідь на мотоциклі зупинився, закурив і з фразою «Хай йому грець» почав перебирати карбюратор.
Чтобы показать, кто в доме хозяин, Иван три часа тыкал кота носом в документы на квартиру.
Французская фигуристка во время выступления упала на лед, и весь стадион услышал хруст французской булочки.
Так, мужчина, я вже на полі бур'яни покупець. Я їх прополю, управляю сапою, сапою управляй. Давай, давай, позиції міняй. Хочеш там або так, або так на морозі, обробляти буряк можна в будь-якій позі. Я хотіла би купу лави,
Я хотіла би модні тачки.
але цілий рік на городі пори собачки.
Варто відмітити, що найзапекліша боротьба йшла між командою «Все по-взрослому», яка лідирувала на протязі усієї гри. Але в останньому конкурсі команда «Вест» зуміла вибороти перемогу та закінчити гру.
Команда ка вэ эн «Вест». Мы учителя, педагоги и вообще работники из П Т У номер пять. Сегодня, как ни странно, наша команда заняла первое место в молодежной игре ка вэ эн, которая проходила в эр дэ ка. Всем огромное спасибо. Вообще игра получилась супер, было очень тяжело, но мы прорвались.
Організатори завдячують усім, хто взяв участь у проведенні ка ве ену. Це була перша гра в районному будинку культури. Та сподіваємося, що не остання. Окрема вдячність глядачам, які, не дивлячись на мороз та замети, все ж таки прийшли на гру. Повну версію ка ве ену ви зможете переглянути на нашому каналі, тож слідкуйте за нашим ефіром. Сюжет підготували Давид Іванов, Константин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».